Зараз Катя Герман, Team Lead of Brand and SMM Prom.ua, і Вероніка Власова розкажуть вам, як використовується DV360 в кампаніях промо.
Ой, щось ми...
Так, привіт всім, хто дожив і дійшов. А мене мікрофон. Що? Прийом, прийом. Прийом. О. Так, дякую всім, хто дожив і дійшов до нас. Вам дуже пощастило, тому що зараз ви будете <laughs> слухати дуже цінну інформацію. До цього ми ділилися більш теоретичними кейсами. Зараз ми з Катєю поділимось тим, як ми юзаємо DV360 на практиці в рекламних кампанії Prom та які результати, відповідно, ми отримуємо завдяки тому, що юзаємо цей інструмент. Отже, передаю слово Каті, яка розкаже, з яким запитом до нас прийшов клієнт і які KPI нам потрібно було закрити.
Так. Ми, як і будь-який маркетплейс, інтернет-магазин, використовуємо пейдову рекламу для просування категорій товарів. В пейді ми просуваємо більш глибші категорії, не тільки першорівневі, а й другого, третього рівня. Ось, але так як конкуренція досить висока, нам недостатньо просуватись лише пейдовою рекламою, нам потрібно ще будувати знання додатково, щоб покупець обирав все ж таки наш бренд, наш маркетплейс, а не конкурентів. Тому ми зняли додаткову рекламну категорійну кампанію для 16 топових категорій. Це були топові категорії і категорії, які гірше просуваються в пейді, для того, щоб їх підтримати ще й медійною рекламою і будувати додаткове охоплення і знання про них. Ну і, власне, ми звернулись до агенції newage, щоб вони допомогли нам з розміщенням цієї рекламної кампанії. Наша ціль медійна була максимальне охоплення на ефективній частоті. І інструменти, які запропонувала нам агенція, були інструмент, з яким нам запропонувала працювати агенція, це був DV360.
Так, дякую, Катя. Тут є приклади креативів, з якими ми розміщувались. Їх було багато, вони були під кожну окрему категорію у вигляді роликів та банерки. Зараз, якщо пощастить.
Ой, мої малі ті ще модники. Тому я на промі беру куртки, там кеди, ну що хочеш. У дітей там тренди, шменди якісь. Ну а мені те що головне? Щоб зручно було і ніжка дихала, ще й вигідно на промі.
Ось такі ролики і ось такі банери. І, значить, в чому була ключова не проблема, а виклик для нас. До цього у нас в промі були кампанії здебільшого орієнтовані на промоушен саме бренда Prom, або ж конкретної послуги, або продукту, наприклад, промоплата, або безкоштовна доставка, щось в цьому дусі. В цей же раз у нас є цілих 4 категорії, які потрібно просувати окремо, при цьому контролювати їх на верхньому рівні кампанії. І окрім медійних KPI, у нас також був KPI номер 2 – це стимулювати покупців до здійснення відповідно покупок. Отже, обробивши бріф, поспілкувавшись з відділом планування, ми прийшли до висновку, що DV360 – це якраз той інструмент, який нам потрібен в даному випадку. Чому? Тому що структура кампанії виглядає наступним чином. У нас є, знову ж таки, 4 категорії. Зараз я покажу. Працює, не працює? Ладно. У нас є 4 категорії, в кожній із яких є свій набір сюжетів. Sorry. Ось. І нам потрібно не просто просувати кожну з них, а просувати таким чином, щоб більшість користувачів побачили не 10 разів один ролик, наприклад, з одної категорії, а ознайомився з усіма пропозиціями, які пропонує Prom. Тобто, наприклад, якщо людина збирає там свою дитину в школу, у нас була там категорія Children Clothes і Back to School, їй так само може бути цікаво купити щось для своєї дачі або ж там килимок для йоги умовно. Якщо б ми запускали рекламну кампанію через Google Ads, за рахунок того, що там немає змоги контролювати частоти на всіх рівнях, це було б технічно неможливо зробити. Як це працює в DV360? Знову ж таки, ми налаштовуємо частоту на рівні кожної категорії по групам оголошень. Причому, окрім поділу на категорії, у нас також була сегментація по аудиторіям, різним таргетингам, що також роздрібнює нашу кампанію, і це все потрібно зібрати в один великий scope. Далі ми виставляємо ще раз частоту, яка вже контролюється на рівні insertion order, тобто поверх кожної групи оголошень. І поверх ще цього ми виставляємо загальну частоту по всій кампанії, тобто на самому верхньому рівні. Таким чином ми можемо контролювати рівномірний розподіл охоплення між кожною із наших категорій.
Якщо говорити більш предметно про цифри, на цьому слайді зображене охоплення в розрізі вікових груп і ті частоти, які ми отримали в розрізі кожної із них на верхньому рівні, тобто на рівні самої кампанії. І як ми бачимо, наша ціль була досягти частоти приблизно п'ятої і чи 5-6, якщо я не помиляюсь, в тоталі. І в розрізі кожної із цих груп ми бачимо, що якраз таки перевиконання не було за рахунок того, що через DV набагато менший виникає частотний хвіст. Якщо б ми запускали цю ж комунікацію через Google Ads, тут порівняння йде з попередніми кампаніями трохи іншого виду, але тим не менш, то за рахунок того, що там немає цих налаштувань, ми бачимо набагато вищі частоти в розрізі кожної групи, а якщо брати прям тотал над всіма, то там взагалі була б дуже підвищена частота, що є не зовсім ефективним з точки зору реалізації рекламних бюджетів. Також наступною перевагою є додатковий інвентар та додаткове охоплення, яке ми отримуємо через DV. Як розказували вже мої колеги, за рахунок того, що через DV є набагато більший спектр інвентаря, який ми можемо закупати, а також додаткового контролю частоти, ми можемо отримувати відповідно додаткові покази. А якщо говорити про фактичні цифри, то в цій конкретній кампанії ми доотримали плюс 13% показів, плюс 5% кліків і більше 20% додаткового охоплення, що в тих об'ємах, в яких ми розміщуємося, це насправді дуже вау, яка велика цифра. Так. І також нам було важливо не тільки працювати над кількістю показів, а і над їх якістю. Це також додаткова фіча DV, яка допомагає використовувати додатковий таргетинг, який прям оптимізується на viewability. І таким чином, якщо порівнювати також з схожими кампаніями в Google Ads, ми бачимо досить суттєву різницю viewability. Це означає, що користувачі не просто бачать наш рекламний банер, а бачать його якісно, тим самим підвищується бренд awareness і, відповідно, ймовірність здійснення конверсії, що також нам було важливо. Далі. Також ми вивели порівняння по цінам і показникам основним, які ми отримали в результаті. І як ми бачимо, що використовуючи плюс-мінус той же рівень бюджету на кампанію, ми отримуємо знову ж таки більше показів, більше охоплення, при цьому з меншим CPM і CPU, що знову ж таки дуже цінно, корисно і закриває питання оптимізації бюджетів. Ось. І далі буде такий один із найважливіших слайдів. Це результати по конверсійності. Так як я ще раз повторюсь, окрім медійних таргетів, у нас було виклик закрити також конверсійну частину і стимулювати людей робити покупки. І тут DV спрацював таким чином, що за допомогою налаштування флудлайтів ми можемо оптимізовуватись на них в розрізі кожної із категорій. Ось, і таким чином ми додатково відслідковуємо і оптимізовуємося під конверсії в тому числі. Завдяки цьому ми отримали тотальний CR 63%. В даному випадку це CR від тих, хто додав товари в корзину і в результаті здійснив покупку. Тобто, простіше кажучи, кожний другий, майже кожний другий юзер в результаті оформив покупку майже, ні, не майже, а в кожній із промотованих категорій. І наступний слайд про результати по MAU/DAU, тобто Monthly і Daily Active Users. Це був, так би мовити, KPI номер один охопний. Нам було потрібно приростити кількість користувачів, які заходять, відвідують кожну із категорій. Тут ми бачимо різні показники, десь ми прям дуже сильно приросли, десь приросли трошки менше. Це пов'язано в тому числі і з сезонністю. Наприклад, якщо дивитись на Back to School, то це був якраз період серпень-вересень, там зрозуміло, що люди більш активно скупляються, але і по іншим категоріям ми також бачимо приріст або утримання категорії. Тут Катя може доповнити, тому що вони зі свого боку це перевіряють зі своїми дашбордами.
Так, ми також спостерігаємо зростання відвідуваності цих категорій. Як уже Вероніка сказала, тут в більшості це пов'язано з сезонністю, але, наприклад, категорія сад, вона вже в цей період пішла навпаки на спад, бо більш активний період покупок товарів для саду, він був на початку літа, там в середині, а вже в період рекламної кампанії ця категорія пішла на спад, але ми її підтримали, нам вдалося її навіть трішечки приростити. Якщо говорити про Back to School і одяг дитячий, то також є значний приріст за рахунок сезонності, але якщо порівняти з минулим роком, то минулого року цей приріст був меншим. Тому так пов'язуємо, що ми підтримали ці категорії рекламної кампанії. А падіння в туризмі пов'язане з тим, що в червні-липні це був період блекаутів цього літа, якщо пам'ятаєте, і в категорію туризму у нас входять ліхтарики, газові горілки, і був дуже підвищений попит, ми називаємо його панічний попит, який перевищив значно попит серпневий сезонний. Ось, тому ми спостерігаємо падіння, коли порівнюємо ці два періоди.
Так, дякую. Отже, давайте підсумуємо, що в результаті нам дав DV як цінність для бізнесу. По-перше, це додаткове охоплення і доступ до більшої кількості інвентарю, який ми можемо закупати. По-друге, це вигідніше з точки зору ефективного використання інвестицій. По-третє, це контроль частот на всіх рівнях медійної кампанії, що допомагає не просто окремо просувати кожну із категорій, а їх в промі, як ви знаєте, дуже багато, а і запускати це все in one window і контролювати на самому верху. Ось, також за допомогою оптимізації кампанії на Floodlight ми можемо відслідковувати і оптимізовуватись, в тому числі на конверсійність. І додаткова плюшка – це таргетинг на viewability, який допомагає нам розміщуватись не тільки кількісно, а й якісно. Ось.
Я можу ще доповнити, що ми загалом дуже задоволені цією рекламною кампанією. Вона показує навіть дещо вищу конверсійність, ніж ми отримуємо в пейді, за рахунок того, що якраз таки ми додатково охоплюємо ту аудиторію, що охопили пейдом, вони перетинаються, і ми отримуємо за рахунок цього ще вищу конверсійність, тому, в принципі, цілі, які ми перед собою ставили, вони виконуються.
Да. Дякую.